Високий змішувач для умивальника Koer KB-11031 – це ідеальне рішення для сучасних інтер'єрів з накладними раковинами чашами. Строгі геометричні форми та висока конструкція надають цьому змішувачу виразність та елегантність. Він легко впишеться в будь-яку ванну кімнату, підкреслюючи смак та стиль. Корпус виготовлений з міцної латуні з високим вмістом міді, що забезпечує довговічність, а покриття захищає від забруднень, спрощує догляд. Достатньо м'якої губки та води. Змішувач оснащений преміальними комплектуючими, іспанським картриджем Sedal та аератором Neoperl, що гарантують м'який поток і надійну роботу. Тож давайте по технічним характеристикам Koer KB-11031. Він має одноважувальний змішувач, тип виливу литий, загальна довжина 220 мм, довжина виливу 178 мм, висота змішувача 345 мм, висота виливу 283 мм. Діаметр шланга для підключення 1/2 дюйма, довжина шлангу для підключення 60 см. Запірний елемент Sedal. Стиль модерн. Серія 031 має такі кольори, як графіт, хром, чорний. В комплектацію входить гнучка подводка, аератор, кріплення гайка, ну і, звісно ж, сам вилив. Koer KB-11031 стане ідеальним елементом для оформлення вашої ванної кімнати.